Які відносини, на ваш погляд, мали між собою Іван Баканов та Володимир Зеленський?
Це найближча його людина, це його однокласник, це найближча людина з його оточення і людина, якій він повністю довіряв.
Ви маєте на увазі після того, як він очолив Службу безпеки України, ви вважаєте, що між ними були фінансові відносини. Що ви маєте на увазі?
Ну, я маю на увазі те, що неправомірна вигода зі всіх історій неправомірних, які контролювала Служба безпеки України, що ця вигода вся осідала в Офісі президента.
Тобто ви вважаєте, що корупційні гроші пан Баканов отримував і частину з них передавав безпосередньо президенту Зеленському?
Да, я так вважаю.
Чи є у вас докази отримання корупційних грошей і неправомірної вигоди Іваном Бакановим?
Так, є.
Чи знав Зеленський про те, чим займається або частково, або повністю Баканов і Наумов?
Це частково я впевнений, що знав. Може, не в повноті своєї міри він знав, тому що він все-таки президент. Ну, але щоб він взагалі не знав про те, що робить його самий найближчий друг. І ви бачите, що він його так сильно зараз опікає, охороняє, і в людини навіть немає підозри. Ну, я думаю, що частково, я впевнений, що частково він знав.
А як це? Як це?
Ну як, так Зеленський сам це підтвердив, що він багато що знав.
Ну, як це? Можливо, прокоментувати.
Ну давайте подивимося, а за що звільнили Баканова? Його звільнили за те, що в Службі безпеки України багато його підлеглих займалися, так би мовити, колабораціонізмом. Я взагалі слово колабораціонізм на період дії воєнного стану взагалі би скасував, тому що співпраця з Росією, з окупантом, з агресором – це не колабораціонізм вже, це вже державна зрада. І що було за це Баканову?
У мене запитання, а тепер буде чи знову буде так, як було?
Дивіться, я розстроївся.
Тобто нічого?
Ні, я розстроївся фільмом Борислава Берези разом з тими кадрами, які він показав з Ваганяном. Знаєте чому? Ми ж хотіли ще ж трішечки більше, ми ж хотіли відео побачити, відеодокази і так далі. Але сказали, що всі матеріали передані слідству, він тому зараз все розказати не може, бо йде кримінальне розслідування, ну, кримінальне провадження, і в рамках цього провадження він матеріали передав і так далі. В нас було 100-500 кримінальних проваджень. Поки не покажеш те провадження на телевізорі, силовики не сильно рухаються. Ну, скільки в нас було кримінальних проваджень, наприклад, в той же самий НАБУ?
Я не знаю скільки, ну, сотні. А скільки дійшло до вироків? На порядок менше. А чому так? Так само і ця історія. Але ще раз наголошую, Баканова звільнено було за відповідною статтею, по якій вже можна було порушувати кримінальну справу. Ну, як мінімум, хоча б з метою перевірки. Він в темі, він в долі, чи він просто-напросто Ванька, який нічого не знає. Просто підписував якісь там папірці і заносив якісь папірці на РНБО для Зеленського. Але ми бачимо, судячи по тим доказам, навіть які і є, що там, по-перше, колосальні суми, по-друге, ми побачили поняття торгівля санкціями. Взагалі, санкція проти громадян України, які знаходяться на території України, це метод позасудової розправи. І тут питання навіть не в прізвищах, ми з вами цю історію розбирали. Це для мене особисто один із елементів формування авторитаризму і узурпації влади. Чи знав Зеленський, чи не знав? Ну, чесно скажу, якщо в 42 роки Володимир Олександрович Зеленський на всю країну заявив, що він не лох, то не треба з нього робити лоха сьогодні. Перепрошую, це його цитата. І ще раз наголошую, чому? Тому що, говорячи, що він не знав, ну, значить, тобто він підписує укази, він призначає керівників СБУ, він призначає Наумових, він призначає тих колаборантів, яких він каже, що працюють з Росією. Він своїм підписом це все призначає і не знав. А це як? То в нас президент що, обмежено дієздатний чи як? Ні, звичайно. Я не хочу вірити, що він такий от у нас безтолковий. Друга історія. Я ж дивлюся на це трішечки в контексті РНБО і санкцій, але і інших рішень РНБО. Я хочу нагадати всім глядачам, можливо, хтось забувся, але коли до нас приїжджали представники всіх розвідок світу і говорили, що завтра буде вторгнення, Володимир Олександрович Зеленський повідомив на всю країну, що ваша розвідка хороша, але в нас тут є своя, і вони нам доповідають. І в мене запитання, а я перепрошую тричі, а хто з розвідки доповідав, що не буде вторгнення? Хто підставив найвеличнішого лідера сучасності, саме президента Зеленського, в цьому ключі? Які доповіді готувалися на РНБО? Який порядок денний був на РНБО? Які питання ставились в контексті, буде вторгнення чи не буде вторгнення? Розгорнули росіяни війська чи не розгорнули? І саме головне питання, а де сьогодні ті люди? Вони сидять у в'язниці за те, що підставили Зеленського і ввели в оману нашого президента, що не буде війни, а наслідками були Буча, Ірпінь і так далі. Правда? А я дивлюся, а де ж то сьогодні той самий великий розвідник? А він у нас посол в Сербії. Тобто його сховали за дипломатичним імунітетом і відправили в Сербію. До речі, знаково, да? Наумов теж там генерал в Сербії чалився. Тобто я до чого це все веду?
Це все я веду до того, що в нас на сьогоднішній день дехто намагається розповідати українцям, що Володимир Олександрович Зеленський обмежено дієздатний. Я не вірю в це, я вірю, що він у нас розумний, що він у нас світла голова і він все контролює. Він же ж президент. Він навіть може каву не випити, і в нас завтра буде світло. Бачили, ні? Виступ Володимира Олександровича Зеленського перед...
Ну, ми можемо поговорити про енергетику, можемо.
Да. Ну, я так просто кажу. Тобто, ще раз наголошую, підводячи підсумок цієї історії з Ваганяном і так далі, звичайно, підсумок підведе слідство. Звичайно, це має бути прозоре все розслідування і судове рішення, але навіть по тим фотографіям, по тим відео ми бачимо, що робилося в кабінеті Івана Баканова. Це ж режимний об'єкт. Ви розумієте? Тобто на режимний об'єкт заїжджає машина, з неї виходить чоловік, несе прес грошей. Ці гроші на тому дивані в кабінетах СБУ перераховують. Ми бачимо ці фотографії, ми бачимо ці відео, там нарізку і так далі. І для мене особисто, а я вибачаюсь, а як ж ми тоді з росіянами воюємо, якщо в нас на режимному об'єкті просто-напросто вільна каса?
Ну, це загалом критично і страшно. Чому? Тому що да, те, що ми проговорили, от зараз там без іронії, але якщо проаналізувати. А на самому початку Баканова ніхто не чіпав. Зараз Баканов мав би понести, ну, абсолютно, ну, він мав би понести покарання і розслідування.
Та вони мали би сидіти
Я намагаюся, розумієш, так, ну, щоб якось іти фактажно. Так, Андрій Єрмак, скільки було навколо нього, поки що йому нічого не...
Ні підозри, нічого.
Нічого.
Як кажуть на Закарпатті, ніч не є. От нічого їм нема. За те, що вони вже на сьогоднішній день настільки засвідчені, навіть
Давай підемо від зворотнього. Якщо ані Андрій Єрмак, ані особливо Іван Баканов, маючи вже таку от довгу історію, не понесуть покарання, не матимуть справді справедливе покарання внаслідок їхніх дій, що це означатиме, ну, для демократичної України? От як я заверну.
авторитарний режим, підтвердження авторитарного режиму. Якщо любі друзі будуть далі отак от петляти, і по команді Зеленського ніхто цього всього робити не буде, а лише наш суспільний розголос, це може призвести до самосуду. Я з повною відповідальністю заявляю, що відсутність правосуддя в будь-якій країні призводить до самосудів. На сьогоднішній день вони, ну реально...
В цій історії велику роль відіграє, що і Баканов, друг Зеленського, і Андрій Єрмак, досить близька людина була до Зеленського тривалий час.
Це спрут, який був направлений на формування потічків. Потічки формуються внизу і відправляються в ріки. А ці ріки називаються корупційною складовою, ріки зливаються в велике-велике море, якого є дуже конкретна адреса – Банкова. Ми чуємо ці всі розповіді. Ну, слухайте, ну ще раз, ну дивіться, є президент країни, в нього є права рука по безпеці, його друг дитинства, якого він вважає самим чесним.
Сьогодні, ще раз наголошую, сьогодні ці всі люди мали би вже сидіти в СІЗО, в слідчому ізоляторі СБУ, десь в сусідній камері з Коломойським. Ну, тому що там в них свій слідчий ізолятор, не на Лук'янівці. Але ми не бачимо абсолютно ніякої реакції. І я не можу зрозуміти, що ждуть. І, до речі, знаєте, от зараз дуже багато, от ми ж все ж таки підтримали НАБУ, там, да, от Майдан картонок, він же ж був недаремно. От бачите, от така історія, ну і що? Ну, врятувалося НАБУ від СБУшників. Да? Ми ж пам'ятаємо історія, де СБУшники хотіли пред'явити набушникам, що вони вражеські агенти. Ну, врятувалися, вперше ми добіжали, зробили обшуки в Єрмака, все, Єрмак на фронт не поїхав. І що далі? Дехто скаже, ну то ж почекай, то ж іде слідство. А я хочу сказати, вони зараз років пару будуть це все жувати, так як вже жували не один раз, а потім вийдуть і скажуть, ми не могли притягнути до відповідальності, бо ж правки Лозового нам помішали. Ми вже все чули всі. Суспільство вимагає результатів. Війська на передовій, вибачте, захльобуються в тяжкій ситуації і дивляться, як живе жирний тил. Це налаштовує одних проти інших. А потім так само хлопці дзвонять з передової, слухайте, ну ви ж там на місці, ну наведіть ви порядок в конце концов. А як ти наведеш порядок, якщо ми розуміємо, що має бути все згідно закону, верховенство права і так далі. А в нас верховенство права, справа Князєва де? Голова Верховного суду, 3 роки справі, хабар, мільйон, скільки там, 3,5 мільйони. 3 роки справа йде. Де вона? Ну що вже ж там, що ще можна розслідувати? Що ще можна чекати в цій справі? А нема верховенства права. Відсутність правосуддя породжує самосуд. І вони дограються. І я вже дивлюся результати, як з переляканими очима Вигівський виступає, голова Нацполу, і розповідає про те, що ви знаєте, от вже у Львові вже використовуються дрони для розправ, для розборок. Ну то ми до чого ведемо це? Ми до чого ведемо? Ми ведемо до того, що, як хтось каже, хлопці прийдуть, порядок наведуть. Подивіться на Черкащину, що там відбулося. Ну, хлопці вийшли, один раз вийшли. Ну, Богу дякувати, забрали начальника поліції, там поміняли, дійшло, що тримати до останнього не можна. Але, Світлана, в цього всього сценарія є дуже один цікавий чоловічок – Олег Татаров. От він так помагав Януковичу, і ми знаємо, де Янукович закінчив. От сьогодні він головна опора офісу Єрмака, який очолює Буданов. Він сьогодні головна опора от того спрута, тому що саме вплив на силові структури якраз таки пов'язують з Олегом Татаровим. Я думаю, що недаремно пов'язують. Ну, це мої думки, як оціночне судження.
І якраз поговоримо трохи про енергетику, але я, завершуючи сьогодні цю тему, от, в принципі, я могла б сказати, що, напевно, що не вистачає політичної волі для того, щоб довести, власне, ці справи до якогось логічного завершення, принаймні додати їм більшої динаміки, скажімо так. Але очевидно, що політична воля є, тому що є ж політична воля ввести санкції абсолютно незаконні, порушуючи закон проти п'ятого президента, і ввести превентивно, без усіляких цих. А тут, маючи такі справи, маючи певні докази, маючи свідчення, не вистачає політичної волі для того, щоб Ну, принаймні за скільки років, да?
Довести до логічного завершення.
До логічного завершення, Єрмаку вручити підозру. Тобто політична воля використовується задля забезпечення власних там дружніх інтересів, а не задля безпеки країни. Ну, якось так виходить.
Ну, на це політична воля є.
Тому це, в принципі, називається іншими словами, думаю, що всі розуміють прекрасно, як це називається.
Дискредитація опонентів. Ну, ми розуміємо, але ще раз кажу, вони, на жаль, вони побіжали на вибори.
Але
Вони думають, що дискредитацією опонентів вони зможуть заробити собі бонуси. Але ми бачимо, що бонусів, ну не росте рейтинг вже. Ну, от все, ну, не то, що він вперся. Він просто не росте. Бо дехто каже: "Ой, ви бачили, який рівень довіри до Зеленського". Я завжди приводжу приклад. Оленка довіряє Миколі, Петру і Сергію, а заміж вийшла за Івана. Тому ці всі рівень довіри – це все, ну, велика єрунда. Воно на рейтинги Зеленському не допомагає, і бронежилет у вигляді генеральських погонів Баканова, ой, того Буданова, їх не врятує. Ну, я так вважаю.